Добрий день, шановні батьки! Рада цьому випуску, тому що ця тема дуже актуальна. Як навчити дитину рахувати? Як швидко навчити дитину рахувати? Що саме треба робити, щоб ваша дитина вміла рахувати цифри? Ну, трішечки ми поговоримо про те, як навчити дитину швидко складати числа. Але зовсім трішки, тому що на цю тему я сподіваюся, що зроблю вам окреме відео. Отже, багато батьків мріють, щоб їх дитинка вміла рахувати до школи. А ще більша кількість батьків мріють, щоб дитинка маленька вміла вже рахувати, щоб просто хвалитися своєю дитиною перед близькими, знайомими, перед татусем, показати, яка моя дитинка здібна. І це нормально, повірте, це нормально, що ви мрієте, щоб ваша дитинка була розумна, якщо ви хочете, а, якщо ви хочете показати результати своєї роботи своїм знайомим або близьким. Це дійсно нормально. Чого тут такого якогось дивного немає. Отже, починаємо намагатися вникнути в те, як можна швидко навчити свою дитину рахувати.
Якщо ваш малюк не відвідує дитячий садочок, ви можете самі зайнятися його навчанням. Рахунок – це одна з базових навичок, якої бажано опанувати до того, як дитина піде до школи. Звичайно, від першокласника ніхто не вимагає вирішення складних математичних завдань, але вміти складати, віднімати – це дуже класно, це вміння суттєво полегшить школяра при навчальному процесі. Перший крок, з якого починається навчання рахунку, це те, що ми знайомимося з образами цифр. Вже в півтори-два роки можна показати цифри дитинки і розповісти, як вони називаються. У цьому віці малюк не здатний ще рахувати предмети, навіть якщо він буде знати цифри, але він може розуміти різницю між словом «один» і словом «багато». Для цього ви можете просто показувати фрукти, овочі, столові прибори, іграшки на декілька куп розділяти і казати: от один, а отут скільки багато. Покажи мені, де один, а покажи мені, де багато. Це дитинка в цьому віці зможе зробити. А починаючи з трьох років, малюк вже може освоювати рахунок від одного до десяти. Для цього можна використовувати різні предмети, цукерки, яблучка, віконечка в будиночку, сходи. Також дітки дуже люблять сходи рахувати, дерева на вулиці, кущі, квіти.
А в чотири-п'ять років малюк вже здатний використовувати для рахунки не предмети, а саме цифри і рахувати. Не забувайте, що завжди все індивідуальне, кожний підхід до дитини повинен бути індивідуальним. Комусь сподобаються мої лайфхаки, мої методики, а комусь сподобаються методики інших авторів, з якими я вас зараз а, трохи познайомлю. Ви повинні розуміти, що якщо у вашого малюка щось зараз не виходить, не засмучуйтеся, можливо, він ще маленький і його мозок ще не розвинений до того, щоб запам'ятати циферки і починати вчитися рахувати. І ви повинні завжди розуміти, що у вас є колосальний, дуже великий вибір, дуже багато методик, як навчити саме свою дитинку рахувати. Дивіться далі.
Зараз ви будете бачити на екрані різні картинки, різні зображення, і я вам буду детально пояснювати, що треба робити для цього, як треба вчити свою дитину. І сподіваюся, що мої поради стануть для вас у нагоді, будуть для вас корисними.
Як правильно навчити дитину рахунку? Багато діточок приводять до першого класу вже з навичками рахунку. Тому батькам важливо навчити заздалегідь. І сьогодні є багато методик, які дозволяють зробити все це, весь цей процес цікавим та веселим. Не нав'язуйте навчання рахунку, воно має бути легким, коли ви з ним граєтеся зі своєю малечею або займаєтеся просто повсякденними справами. Рахуйте просто звичайні предмети разом, поступово ускладнюючи завдання. Наприклад, два апельсини або чотири тарілки. І дитинка легко це візуалізує. Або дві віделки, три чашки, або два тістечка і одна цукерка. А от абстрактні множини дитинка навряд чи візуалізує. Коли варто вчити дитину рахувати? Більшість фахівців вважають, що найкращий час для навчання малюків саме рахувати – це від трьох до п'яти років. І саме в цьому віці дитинка починає цікавитися, як встановлюється закономірність між цифрами, що таке цифри, як вони пишуться, як вони читаються, як вони називаються. Однак все це теж індивідуально. Якщо малюк активно освоює світ і дійсно цікавиться математикою раніше, ніж це потрібно за віком, ви можете починати навчання і після одного року, коли дитинки виконався один рік, ви можете вже і починати показувати предмети, рахуючи їх. Які саме методики використовуються для навчання рахунку? Рахунок на пальцях. Показуємо, що у нас п'ять пальчиків на одній руці, п'ять пальчиків на другій руці. Методика допомагає зрозуміти, як навчити дитину рахувати до десяти.
Запам'ятайте відразу всі цифри, всі назви цих цифр. Дитинки нереально запам'ятати. Тому починаємо з п'яти. Орієнтуємося на пальчиках тільки однієї ручки. Ви можете різні рахівнички використовувати дуже веселі. І не тільки називати, який це пальчик, безіменний або вказівний, а ще й рахувати разом з дитинкою. Познайомте дитину з назвою чисел від одного до п'яти. Також ви можете використати навчальні спеціальні карточки для паличок. Можна викладати їх по одній на стіл, називати. Називаєте ви цифри один, два, три, чотири, п'ять. А потім ви зрушуєте одну частинку паличок праворуч, а іншу ліворуч. І запитуєте, скільки паличок в лівій частині, скільки в правій. Можна гратися з циферками. Навчання дітей взагалі дуже легко проходить, якщо це ігрова форма. Наприклад, граємо в магазин. Хтось буде продавцем, а хтось буде покупцем. Ви призначаєте валюту. Наприклад, ми продаємо цукерки або якісь іграшки, і у нас на картках зображені циферки від одного до п'яти. Да? Ви ж зрозуміли, що від одного до п'яти ми спочатку вчимо. І, наприклад, скільки коштує ця цукерка? Дві гривні. І е, шукаю число два. Скільки е, ця іграшка коштує? п'ять гривень. Шукаємо число п'ять. Наступна методика – методика Монтессорі. Вона схожа на гру магазин теж. Можна дати дитині різні монетки. Одну гривничку, дві, п'ять і попросити порахувати або розміняти ці гроші. Ще є одна цікава методика – це методика Домана. А автор цієї методики рекомендує використовувати картки з червоними крапочками для рахунку, тому що червоний колір призводить до привертання уваги. Недаремно кажуть, що навіть вчителю рекомендується фарбувати губи в червоний колір. Був такий експеримент, якщо у вчительки червоний колір на губах, то діти дивляться лише на губи. Тобто не просто дивляться, а вони встановлюють зв'язок між ртом вчителя і тим, що вона каже. Тобто червона помада, вона дуже привертає увагу слухачів. Методика Домана, де автор рекомендує використовувати картки з червоними крапочками. Це той самий ефект. Червоний колір, він привертає увагу. Да, якщо ви надягнете червону сукню, ви ж розумієте, що одразу ви будете в центрі уваги всіх. Ще є методика Зайцева. Микола Зайцев пропонує відразу показати всі числа від нуля до дев'яноста дев'яти. І по типу того, що дитина так зрозуміє, скільки десятків та одиниць складає кожне число. Я не буду коментувати цю методику, якщо цікаво, будь ласка.
Методика Полякова. А тут знадобляться кубики, коробочки з відсіками за кількістю кубиків та числа. Спочатку береться один кубик, ставиться в комірку, поряд кладеться цифра один і так до ста. Тобто два кубики поруч в комірку циферка два, три кубики поруч в комірку циферка три. Далі ми переходимо до того, як навчити дитину рахувати до двадцяти. Автори рекомендують, щоб навчити дитину рахувати до двадцяти, використовувати спочатку дві пари рук дитини і дві пари рук власні. Ще можна також задіювати кубики, картки, палички або малювати рисочки, все, що спаде на думку. Я також використовую наліпки дуже часто. Дітям подобаються наліпки, і ми, коли не хочемо малювати, ми просто клеїмо одну наліпку, потім другу, третю і рахуємо. Як навчити дитину рахувати до ста? Що рекомендують тут інші автори? Розкажіть дитині, що десятків всього дев'ять. Після цього назвіть кожен десяток – десять, двадцять, тридцять і так далі. Запропонуйте щодня заучувати ці десятки на пам'ять, а наприкінці дня запитуйте і повторюйте, що дитина вивчила. Запросити повторення можна також і на предметах, які є у вас, на іграшках, або на посуді, або та на ялинкових іграшках також можна це зробити. Цей метод також допомагає натренувати зорову пам'ять. Ну, ви розумієте, що важливо звернути увагу дитину на числа з одинадцяти до дев'ятнадцяти, тому що вони відмінні по запису і за назвами, за те, що ми промовляємо вголос від інших. Я вам детально в цьому відео розкажу про свої лайфхаки, свою методику, про те, як саме я вчу своїх діточок рахувати до двадцяти, до ста і також десятками.
А тепер давайте замислимося над тим, от ми вивчили рахунок до десяти. Як навчити дитину далі рахувати вже до двадцяти і більше, і до ста? А спочатку я вчу дітей завжди рахувати десятками. От ми знаємо рахунок від одного до десяти, і от у нас є перший десяток – десять. Далі вже я починаю вчити дитину а, рахувати круглими числами. Круглі числа – це ті числа, у яких є в кінці нуль. Нагадаю вам про це відео, ви можете його передивитися. Всі інші числа, які не круглі числа, ми поки не будемо з вами чіпати. Ми вчимося рахувати до ста. Це моя методика. До ста круглими числами. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
А різниця лише в трьох числах. А, слухайте уважно. десять дитина знає. Далі ми кажемо після десяти, це як одиничка нулік, іде число далі два. десять, а далі йде два. два, і ми просто додаємо цять в кінці. два цять. три цять. І ось одна різниця сорок. Там цять немає. От сорок ми вивчаємо. Ми намагаємося запам'ятати просто на пам'ять. Далі йде п'ять десят. Показуємо. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Знову різниця дев'яносто. сорок, дев'яносто. Вчимо. І сто. сорок, дев'яносто, сто – це трішки різні за звучанням назви цих цифр. От там їх треба і запам'ятати окремо, а все інше ми просто додаємо цять. Отакий вам коротенький лайфхак. Тепер ми спробуємо запам'ятати, як рахувати від двадцяти до тридцяти, від тридцяти до сорока, від сорока до п'ятдесяти і так далі до, до ста. Це дуже теж легко. Для того, щоб навчити дитину, я їй пишу. Вона вже знає, як виглядають числа до десяти, як виглядає одиниця, двійка, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо дитинка ваша не знає, тоді не робіть це. Тоді спочатку вивчіть, як ці цифри зображаються. Для цього я вам теж рекомендую дивитися мої лайфхаки, в яких ви побачите, як швидко вивчити, запам'ятати, навчитися писати е, число. Наприклад, цифра один, цифра два, цифра три. Ось ви бачите на екрані е, відео, де ви можете повчитися цьому.
Дивимось на екран і запам'ятовуємо, впроваджуємо у життя.
Саме завдяки цим відео ви зможете легко навчити свою дитину вивчити образ будь-якої цифри. І так, повернемося до того, з чого ми почали. Цифри від одного до десяти. Ми їх знаємо. Нам десять не потрібно, десять, в принципі, це потрібно, коли останнє буде число сто. Зараз ми беремо від одного до дев'яти. Одинички ми додаємо ще одну одиничку, у нас виходить одинадцять. І далі просто у нас е, всюди йде спочатку одиничка ліворуч і просто цифри по порядку. два, дванадцять, додаємо до одинички три, тринадцять, чотири, чотирнадцять, п'ять, п'ятнадцять, шість, шістнадцять, сім, сімнадцять, вісім, вісімнадцять, дев'ять, дев'ятнадцять.
Все, одиничка всюди, і просто ми додаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, і у нас вийшли е, цифри до двадцяти. Все, далі ми вже починаємо вчити від двадцяти і більше. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Я вам вже сказала, як це вивчити. Це круглі числа, ми просто додаємо до них нулік в кінці. А тепер вчимося від двадцяти до тридцяти рахувати. Пишемо, показуємо, не просто поясняємо вголос, а ми ще це показуємо на аркуші, обов'язково записуємо. До двійки додаємо праворуч одиничку. І кажемо двадцять. двадцять, от це у нас число двадцять, воно так і залишається. двадцять. Додаємо один. двадцять один. двадцять так і залишаємо. Додаємо два. двадцять два. двадцять так і залишаємо. Додаємо три. двадцять три. двадцять чотири. двадцять п'ять. двадцять шість. двадцять сім. двадцять вісім. двадцять дев'ять. І число далі, кругле число тридцять, яке ми вже знаємо, яке ми вже вивчили і знаємо, як воно зображається. А отже, у нас іде всюди спочатку двадцять, тобто ця двічка ліворуч попереду, а далі по порядку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І в кінці тридцять. Все дуже легко. тридцять ми вчимо за тією ж аналогією, тобто алгоритм той самий. тридцять, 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 тридцять. Трійка ліворуч. І замість нуліка ми пишемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І у нас виходить тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. І оце число сорок, яке треба запам'ятати. Я кажу, ну, число сорок дуже схоже на слово сорока. Вивчи сорок, сорока, все дуже легко. сорок один, сорок два, сорок три, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Все однаково по порядку. Ми залишаємо лише спочатку кругле число і потім до нього додаємо по порядку цифри. І от коли ви вже вивчили дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири по порядку рахунок, у вас в кінці ви показуєте, що число сто – це оте число десять, повертаюся до цієї теми, да? Число десять, і просто ми додаємо нулік.
У нас було кругле число десять, а тепер сто. сто – це десять і ще один нулік. Все, ти вже вмієш рахувати до ста. Уявляєш, коли дітки вивчають рахунок до ста, вони вважають, що вони подорослішали на десять років, що це вже вони такі дорослі і розумні, як їх батьки. І вони дуже хваляться цим перед своїми однолітками, перед тими діточками, які ходять до садочок разом з ними, перед тими діточками, які з ними дружать. Вони так і кажуть, а я вмію вже рахувати до ста. Дуже часто, коли приводять до мене дитинку на репетиторство, я запитую, до скількох ти вмієш рахувати? Ну, до десяти майже завжди мені відповідають, але є деякі діти, які кажуть, а я, я вмію аж до ста рахувати. Тобто це така гордість. <laughs> Ну, тому вивчити дуже легко. Ще раз підведу підсумки вам. Ми вчимо спочатку до десяти, потім вчимо рахувати круглими десятками.
А зараз послухайте, як потрібно пояснювати цю тему дітям.
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Ми показуємо, що попереду у нас ті ж числа, які й до десяти по порядку. І ми тільки дописуємо нулік. Це і є круглі числа. До речі, тема круглі числа вивчається тільки перший, другий клас, тобто ну, дошкільнят цієї теми немає, але ви можете вже це показати. Круглі, от кружечок ми такий ставимо, це нолики є, а це є той нуль, і це круглі числа по порядку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, і ставимо в кінці нуль. Це наші круглі числа. Все, навчилися рахувати, там тільки три числа нові, це сорок, дев'яносто і сто. Всі інші, вони всі схожі, ми тільки цять додаємо. Потім ми вчимо від десяти до двадцяти рахувати. Ми залишаємо по порядку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять ліворуч і додаємо знову по порядку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять праворуч. І у нас виходять оці числа до двадцяти, одинадцять, дванадцять, тринадцять, додаємо надцять. надцять. Якщо в круглих числах ми двадцять, тридцять це додавали, то до двадцяти ми додаємо надцять. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Це підсумки, це я вам вже розповіла про те, як це вчити. Все вивчили до дев'ятнадцяти і кажемо, ось число двадцять, ти його вже знаєш. І далі додаємо просто по порядку. У вас двійка залишається ліворуч, і всі числа до дев'яти включно. У вас буде останнє число двадцять дев'ять. тридцять, нема двадцять десять числа, замість двадцять десять у нас число тридцять. Далі знову до дев'яти рахуємо тридцять дев'ять, тридцять десять числа не існує, ти знаєш, що після тридцяти йде сорок, сорок до сорок дев'ять дорахували, далі сорок десять не існує, йде кругле число п'ятдесят. І так ми йдемо до дев'яноста, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять. І в кінці ми беремо ту десяточку, тому що дев'яносто десять немає такого числа. Після дев'яноста повинно йти якесь число, яке буде а, на кшталт десять. Це число сто. Воно зовсім по-іншому вимовляється, але пишеться як десять і ще один нулік. Ви подивилися, які є методики, ви послухали мої рекомендації, як я вчу своїх учнів. Якщо є запитання, пишіть, я залюбки вам відповім на них. І я хочу нагадати про те, що є вже готові живі уроки з читання. А живі в якому сенсі? Це моя робота з учнем на живому прикладі.
У неї навіть отакий вогник, як у свічки, є вгорі, так? От намалюй, намалюй тут, як вона виглядає. Подивіться, оце у нас і, як свічечка з вогником, бачите? Правильно він її зобразив. І вона така тендітна, коли ми читаємо цю букву, ми будемо казати сі, посміхаєтеся, бачите? Мі, ні. От повтори за мною, ти теж будеш посміхатися, коли ти будеш це казати? Ну давай, мі.
І ви можете дивитися, вмикати, дивитися, як я працюю з маленьким учнем, і робити те саме. І я вам гарантую два-три місяці, якщо ви кожні три-чотири дні на тиждень будете приділяти цьому по десять-п'ятнадцять хвилин уваги, не більше, ваша дитина за два-три місяці навчиться читати. Якщо цікаво, пишіть, ціна вас дуже порадує. Але я окремо ще зроблю обзор на цю тему і трішки покажу, що це за відео. І якщо когось зацікавить, завжди звертайтесь до мене, буду рада вам відповісти <laughs> на всі ваші запитання.
Ну і остання тема – як навчити дитину складати та віднімати числа. Щоб навчити дитину вирішувати приклади, знову потрібна якась наочність. Загинайте, відгинайте пальчики, прибирайте, діставайте цукерочки. Складання віднімання – це дуже взаємозворотні операції. І цей зв'язок треба дитині довести. Якщо дитина засвоїла принцип, що два плюс один – це три, а три мінус один буде два, а три мінус два буде один, і якщо для неї немає в цьому складнощів, то проблем з іншими числами не виникне, тому що алгоритм один і той же. Щоб навчити дитину складати та віднімати в межах двадцяти, також допоможе числовий промінь. Це може бути сантиметр, може бути лінійка. Наприклад, п'ять плюс три, знаходимо циферку п'ять і відступаємо три кроки вперед. п'ять, один крок шість, другий сім, третій вісім. Тобто п'ять додати три, п'ять додати три, три кроки праворуч, і це буде число вісім. Так само можна на пальчиках. Два пальчики показали. Скільки ще треба додати, наприклад, ще два пальчики, ще два пальчики загнули, і в нас вийшло число чотири.
У дій із переходом через десяток є особливості, поки я не рекомендую їх давати такі дії, як сім плюс шість, вісім плюс чотири, дев'ять плюс п'ять. У мене є окреме відео на те, як навчити дитину рахувати з переходом через десяток, але це не раніше першого класу. Бажано вчити переходу через десяток або у другому семестрі першого класу, або починати з другого класу вчити це. Збирайте з дитиною вежі, використовуйте лего, використовуйте кубики для того, щоб навчити рахувати. Читайте казки про те, як хтось з казкових героїв вчився рахувати. Таких казочок дуже багато. Малюйте веселку, рахуйте кольори, рахуйте кольори на фарбах також, рахуйте овочі, фрукти, доміно. Навчити дитину рахувати не складно, потрібно лише знати, як правильно організувати цей процес. У малюкові розвивається спочатку наочно дійове, а потім наочне подібне мислення. Тому будь-які математичні операції потрібно демонструвати лише на практичних прикладах. Тобто спочатку ми показуємо наочність і робимо дії, прям беремо в руки, відкладаємо, беремо, забираємо, віддаємо. Тобто прямо от показуємо всі задачки, всі приклади тільки в діях. А вже інше мислення, коли ми вже можемо намалювати, записати, в голові порахувати, це вже складний процес, який розвивається поступово напередодні школи.
Я дуже сподіваюся, що все, чому я вас вчу, стає вам у нагоді. Я пропоную разом з вами разом вчити наших українських дітей різним моїм лайфхакам. Підписуйтеся на цей канал, пропонуйте його друзям, знайомим, близьким. Давайте будемо один одному корисні. До побачення, все добре, з вами була я і мій канал «Крок до школи».